Всім привіт! Швиденько ще покажу Sandero 8-го року, 1.4 бензин з кондиціонером. Колір ваш улюблений, ізолента чи не улюблений. А 1.4, 8 рік, не фарбований Sandero, вісьмиклапаний. Самий звичайний, в принципі, такий, як всі полюбляють цей двигун. Вона німецька. І якщо дивитесь на транзити, то розумієте, що приїхала своїм ходом. Ціна 5. Вона на гарних всесезонних колесах, 4 сезони. Колір ізолента, не фарбована і без корозії автівка. Якщо вона вам цікава, можете приїхати подивитися. 150 тут з копієчками пробігу. Зараз скажу точно, оригінальне лобове вітрове скло. Я знову його показую, так як дуже багато людей запитує, я вже пояснював, що це ніякого відношення до цілісності автомобіля немає, вітрове лобове скло, так як просто для проходження техогляду при наявності сколів його доведеться замінити. Кондиціонер робочий працює. Так, два електросклопідйомники, система АБС присутня. Ну і в принципі це для Sandero вже непогана комплектація. 153 тисячі тут пробігу в ньому. Він-код я закидав в Viber групу. Якщо цікаво, то можете промоніторити, подивитися. Я зараз, в принципі, продублюю він-код. Так, замінено тут масло і фільтри в ньому. Покажу також під капотом. Таке ціле, збережене, адекватне Sandero. Можна зробити полірування кузова, так як тут емалєва така фарба, і вона легко піддається подряпинам. До речі, не шиті сидіння, салон не шитий. Адекватно збережене, є, звичайно, сліди використання. До Sandero в Європі ніхто не відноситься, як до Майбаха. Ось він код. Тому так. Гума задня нова, передня, ну, вона трішки підношена, але теж в непоганому стані. Зараз відкрию капот, покажу також. Не забувайте, друзі, про байки також з Швейцарії, які в нас присутні. Так, під капотом Sandero. Ось так виглядає. Ну, не знаю, приїдьте, подивіться, стан задовільний.
Як для Sandero, стан хороший. 5000 доларів ціна. З кондиціонером все, в принципі, автомобіля працює. По ходовій така збережена, тримається кучки, як називають. Все до ладу. Все, друзі, якщо цікаво, приїжджайте, телефонуйте. Всі автомобілі доступні в послугу розтермінування. Sandero доступний, Megane доступний в оплату частинами. Ця машинка доступна в оплату частинами. Та й, в принципі, будь-яка, яка тут знаходиться, від оцього китайця до Тігуана, до нашого модуса, все доступне в оплату частинами. Також, друзі, ті автомобілі, які в Рівному є, також доступні в оплату частинами. Вони будуть потихеньку переїжджати або сюди на столицю, або частково будуть продаватися в Рівному. Тому так. Цікава Sandero, телефонуйте, цікавий Megane, телефонуйте. Все доступне в оплату частинами. Цікавий Passat, сервісований повністю, також телефон є в описі до цього відео. Все, друзі, всім гарного настрою бажаю. Телефонуйте, приїжджайте купувати свіженькі, гарненькі, збережені автівочки. Всім добра, всім пока.